Всім привіт! І сьогодні відкриємо, подивимося, що є в коробочці з доповненням вежі. І так само тут є stretch goal и, оскільки це коробка з кікстартера приїхала. От. От так вона виглядає. Трошки менше, ніж коробка основної гри. Того дивимося. Опс, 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 опс. Відкриваємо ту коробку. Відкрили. Добренько. Так, тут іде книжка з новими місіями. От вже трошки загнута. Так вона вже була в коробці. Так, нових місій тут багато. Думаю, що багато. Така доволі товста книжка, наскільки вона на сорок три сторінки. Окей. Далі ще одна планшетка з підказками для гравця. Так, тут у нас планшетики. Ага, тут же не окремо йдуть ці планшети гравців, а разом зі всім. Разом з картами і жетонами. Добре, скільки є? Одна планшетка, друга планшетка, третя планшетка, четверта планшетка і п'ята планшетка. Отже, у нас є п'ять карток для героїв. Ну, в базовій грі скільки їх треба було, здається, та. О, найбільше. Дивіться, тут є ще два додаткових герої. Ну, героїв тепер повно, можна вибирати будь-ким, ким хочеш грати. Ще одне додаткове місто. Тобто виходить, що у нас гра тепер буде не для одного трьох гравців, а для одного чотирьох гравців. Далі тут знову ці карточки з різними юнітами для битви, які так гарно переливаються з другого боку. Так, тут гремліни, якісь гургулі, големи, маги, магі, ха, цікаво. Жини, джини, якісь химери і титани. І з другої сторони вони такі покращені. Потім ціла колода карточок. І що у нас тут є? Ага. І тут додаткові кубики і міні-фігурки. Ось такий набір міні-фігурок. А, давайте подивимося трошки ближче.
Найбільша фігурка — це такий величезний титан з блискавками. Оце, здається, він якраз намальований тут на коробці. Схожий? Ну, більш-менш. Так, титан. Потім є наш герой на коні. Ще один коник. Коник вилізай. Ще один коник. Потім хто у нас є? А, це всі мініатюрки оцих цих монстриків по карточках. Це химера, гадюка якась. Потім, хто у нас тут є? Тут є гоблін. Видно вам гобліна. Ось такий гоблін. Є така горгулька на каменюці сидить. Потім, так, це хто у нас? Це у нас титан. Оп. Де фокус? Десь тут мав бути фокус. Ось титан. Потім джинчик. Такий джин і маг. Маг. Зі своїм посохом, і тут якась чарівна енергія. От, ну і все, більше нічого тут такого нема в тому доповненні. Під низом коробки порожньо. Додаткові ресурси. Навіть не знаю, там органайзер був більший, тут органайзер менший. Ну, напевно, воно все тут <clears throat> так само нормально поскладається. Тож, отак от. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.